Нафтогаз оголосив про початок закупівлі газу українського видобутку. Закупівлі природного газу здійснюватимуться на організованому товарному ринку. Майданчиком для проведення закупівель визначена Українська енергетична біржа. Компанія планує купувати природний газ з точками поставки на віртуальній торговій точці та у підземних сховищах газу з постачанням впродовж поточного та наступного місяців. Потенційні учасники торгів повинні ознайомитися з антикорупційною програмою, пройти внутрішню перевірку компанії та надати заповнені, підписані та скріплені печаткою опитувальник та структуру власності. Інші обов'язкові документи згідно з переліком надаються до укладення договору. Щодо інших новин тижня. шість і три мільярда гривень рентної плати за перший квартал двадцять третього року Укргазвидобування перерахувало до бюджету країни. Укрнафта запатентувала Г Р П за технологію Fly Ash Frac. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.